Канада – це не рай на землі. Канада – це не ідеальна країна, але все ж таки це країна, якій треба дати хоч один шанс. Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на своєму каналі. Тож, чого люди їдуть із Канади, навіть не дав жодного шансу цій країні? Вже через там декілька місяців, 3, 5, півроку, люди повертаються назад, хто до Європи, хто до України, хто до інших країн, де їм було по відчуттям краще. Прийняти чи не прийняти – ось у чому питання. Я буквально недавно для себе вирішила повністю прийняти цю країну. Прийняти всі плюси і всі мінуси, яких тут також вистачає. І якщо ви подивитесь мої попередні відео, то там я була не в прийнятті. Тобто мені було складно взагалі зрозуміти, що це за країна, чому тут такий сервіс, чому тут так, чому тут так. І десь там, бо я розуміла, що десь там мені було краще. І це факт. Але коли ти приймаєш правила гри цієї країни, то життя грає зовсім по-іншому. Але як не сумно про це говорити, але багато людей повертаються туди, звідки вони приїхали до Канади. Давайте розберемо декілька причин, чому це так. Тож перша і дуже важлива причина – це завищені очікування від країни. Знаєте, перед тим, як приїхати сюди, людина малює собі такі замки, малює образ неіснуючої країни, той образ, який створила сама Канада. Але коли ви приїжджаєте сюди, ви стикаєтесь з реаліями, з тим, що є <laughs> насправді. Бо Канада – це звичайна країна зі своїми законами, порядками, правилами, зі своїми перевагами, зі своїми недоліками, звичайно, яких багато, і які ти бачиш крупним планом, коли приїжджаєш сюди, тому що порівнюєш з тим, що було там, у минулому. І я така сама. Я порівнювала, я плакала, я не розуміла, я не могла змиритися з дуже багатьма речами тут, тому що, ну блін, якщо можна краще, чому не зробити краще? Якщо можна зробити якісніше, чому не зробити якісніше? І дуже багато, знаєте, таких питань у мене виникало. У мене ж також була оця картинка, що Канада – це все найякісніше, що Канада – це все там таке класне. Але насправді тут також багато Китаю по ціні, як для канадців чи для американців. Бо якщо ти купиш той самий товар, наприклад, в Україні, він буде дешевше. А тут ставлять прайс такий, як у Канаді, тому що рівень життя вищий, люди можуть платити більше, деякі люди, звичайно, цим користуються, і чому б не поставити ціну вище? Ось, коротше, питань дуже багато. Але все ж таки це порівняння, а не прийняття країни. Мені стало набагато легше, коли я прийняла намір і вирішила повністю прийняти цю країну так, як вона є. Так от, я трошки зачепила про минуле.
Це друга причина, по якій люди повертаються у ті країни, звідки вони приїхали до Канади. Бо там вони залишають якоря. Знаєте, це такі штуки, які вас повертають завжди у минуле. Це там, де вам класно було. Це те, що наповнює. Багато людей, звичайно, не палили за собою мости, і не треба, це нормально. Тому що в разі того, якщо не вийде тут, у Канаді, можна завжди повернутися там, у Європу, в Україну, в Індонезію там, чи куди завгодно взагалі. І жити там так, як було, так, як звично. І знаєте, мозок, він дуже цікаво працює у нас, він чіпляється за те, де йому було класно, де йому дуже звично, правильно? І дуже складно йде взагалі весь цей процес занурення у нові обставини. І оці самі якоря, вони нагадують нам про якісний сервіс, миттєві перекази з монобанку на монобанк, коли ти просто пошейкав свій телефон і знайшов контакт. Гроші прийнялися за одну хвилину, відправились за одну хвилину. Коротше, недорогий сервіс, але дуже високої якості, смачна їжа. Коротше, дуже-дуже багато, так? Оце і є ті самі якоря. І ми, звичайно, згадуємо про це все, порівнюючи з сервісом, наприклад, у Канаді, і який, ну, далекий від ідеалу, чесно. І з такими думками, звичайно, дуже складно почати нове життя у цій країні, почати щось будувати і взагалі рухатись вперед. Сім'я, друзі, близькі. Все це також може бути цими якорями в хорошому смислі, звичайно, цього слова, бо це, звичайно, метафора. Це просто те, що тримає нас. Але треба розуміти, що завжди можна полетіти, поїхати, зустрітися. Це нормально, коли ви обираєте для себе щось нове, щось цікаве і пробуєте. І найближчі, найдорожчі для вас люди, вони будуть тільки щасливі, якщо у вас все вийде і якщо ви будете жити тим життям, яким ви хочете. Третя причина нерозуміння і неприйняття цієї країни – це кредити. Це те, що тут кредит на кредиті, люди живуть в кредитах, дім в кредит, машина в кредит, те-те-те-те-те-те в кредит. І так, звичайно, для багатьох людей навіть в Україні це нормально. Багато людей живуть у кредитах і отакі, знаєте, як ярмі. А тут система так працює, щоб ти більше брав, вони розширюють твій кредитний ліміт, щоб ти більше купував, щоб ти більше споживав, щоб ти більше, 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 більше. Тому що якщо ви подивитесь на канадців, вони реально постійно щось міняють, постійно купують нове, постійно там чи викидають, чи віддають, чи розпродають. Коротше, вони так живуть, вони дуже багато споживають. І на це й налаштована система, щоб люди споживали якомога більше. І це, знаєте, таке колесо, яке крутиться, вертиться, крутиться, вертиться, І начебто це ніколи, блін, не закінчується, що так і є. Тому що коли гаситься один кредит, береться інший. І багато людей тут працюють до пізньої старості для того, щоб віддати отой mortgage за дім, там, я не знаю, 500 тисяч доларів чи ще більше, тому що деякі будинки коштують тут і мільйон, і два. Ну, коротше, звичайно, в залежності від міста, звичайно, в залежності від локації і взагалі від будинку. Але через те, що люди беруть ці mortgage і, вони змушені і працювати дуже багато, дуже складно і дуже довго. І, до речі, навіть відпустки тут не так часто, щоб беруть. Іноді можуть відпустку набрати і рік, а може і більше. І потім тільки через деякий час беруть відпустку. Так ось, ми познайомились з одним канадцем, йому 27, і щось у нас розмова зайшла за хобі, за вільний час, і він каже: ну, у мене не те, що дуже багато вільного часу, ну, я багато працюю, я просто, мені, ну, типу, нудно вдома сидіти, і я працюю. Коли в мене є вільний час, я дивлюсь телевізор, а увесь останній час я просто працюю. І це десь 55-60 годин на тиждень. І я така думаю, блін, а коли жити? А сім'я? А стосунки? І взагалі, коли жити? Просто <laughs> вільно вдихнути. І це таке, знаєте, риторичне питання, бо у кожного буде своя відповідь на нього. Четверта причина, по якій дуже складно адаптуватися у Канаді, це клімат. І якось мені люди написали у коментарях: ви не кажіть, будь ласка, за всі провінції, кажіть тільки за деякі. Ну, давайте так. В основному у Канаді серйозні зими і серйозні холоди. І тільки в деяких провінціях, можливо, в одній, Бритиш Коламбії, <laughs> зима якось, ну, така м'яка, спокійна, приємна, як там весна чи ні. Тому що також засніжило. Якось я бачила у знайомої, у них також було снігу по коліно. Тобто засніжило і в Бритиш Коламбії. Так ось, повертаючись до клімату, тут треба чітко і ясно зрозуміти для себе, куди ви їдете. Треба провести research, тому що, знаєте, невірно обрана провінція, невірно обране місце для життя може зіпсувати повністю картину про всю країну. І треба враховувати все. Погоду взимку, які тут морози, тиск, перепади температури. Такі, знаєте, як би мовити, дрібниці, але це не дрібниці, вони реально тиснуть на твій стан, на твоє фізичне здоров'я, на твій взагалі психічний стан. Коли там, знаєте, болить голова, мігрені оці через зміни тиску, через різкі перепади температури, чи там крутять суглоби через ці шинуки. Так, дуже неприємно, звичайно, про це говорити, але вже не 13, не 15 років.
І іноді таке може бути. Ось. Оце все може дуже зруйнувати і враження від країни в цілому, і взагалі бажання бути тут. І, звичайно, прокидається бажання поїхати кудись туди, де ти не будеш відчувати цієї болі і цього, знаєте, неприємного фізичного стану. Треба прожити хоча б одну зиму у Канаді для того, щоб зрозуміти, ваша це країна, ваш це клімат чи ні. Особисто для себе я прийняла холоди, я прийняла цю погоду, іноді дуже неприємно, дуже морозно. І, знаєте, вони навіть перестали мене дратувати, якщо чесно. І ще ви дали мені декілька порад у коментарях щодо слизьких вулиць. Тобто можна купити кішки, оці такі гострі, і взувати їх, коли дуже небезпечно на дорогах, і ходити нормально, і все буде окей. І ще мене дуже надихають кролики, тому що коли я прогулююсь по парку, тут недалеко від нашого дому, тут дуже багато кроликів, такі білі, пухнасті, вони такі жирненькі, вони такі гарні. Ось. Я їх навіть годувала морквою, але вони не їдять моркву. І мені сказали, що вони їдять листя салату. Тож я спробую їх нагодувати листями салату. І ще одна п'ята причина, чому дуже складно деяким людям адаптуватися тут. Бо там, у Європі чи в Україні, вони займали високі посади. І приїжджаючи сюди, вони не можуть отак одразу отримати те, що вони мали там, в Україні, наприклад. І це дуже складно прийняти психологічно. І тут у Канаді далеко не одразу людина може отримати те, що вона мала в Україні чи в Європі, чи де-інде. Іноді треба працювати на такій роботі, на якій би і не хотілося, напевно, працювати. І людина вже у своєму минулому пройшла шлях, вона має досвід. Але цей досвід не завжди релевантний саме у Канаді. Тут треба щось по-новому, тут треба, знаєте, бути дуже гнучким. Якщо в минулому ви були там директором підприємства, чи інженером високої ланки, чи там, наприклад, головним бухгалтером, ну дуже багато професій, так я не буду всі перелічувати. А приїжджаючи сюди, треба брати ту роботу, яка тут є. І не завжди це дуже, знаєте, якось там мотивує. Ні. Часто це демотивує. Тож, якщо у вас немає цілі, то ви не розумієте, для чого взагалі це. Але якщо ви чітко поставили собі питання, для чого я це роблю, навіщо я це роблю, і у вас є конкретна ціль, чи, можливо, вона зараз не така прям конкретна, але ви вже можете відповісти собі на питання, для чого я це роблю, то так жити набагато легше. Так, весь процес адаптації прийняття країни, він проходить набагато простіше. І країна також у відповідь вас приймає. І також відкриває для вас різні двері і різні можливості. Тож, друзі, якщо ви тільки плануєте їхати у Канаду, чи ви вже в Канаді, Задайте собі питання, навіщо я це роблю? І дайте собі конкретну відповідь для того, щоб коли будуть опускатися руки, коли ви захочете повернутися, чи коли ви скажете, блін, та нафіг мені все це потрібно. Ви просто згадаєте всі ці відповіді свої і зрозумієте, для чого вам це було потрібно на самому початку. Але кожен рухається своїм шляхом, це нормально, це нормально пробувати, щось міняти, головне не застрягати, а просто рухатись в такому, знаєте, потоці і робити те, що ви відчуваєте саме краще для вас. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що воно було корисним для вас. Якщо у вас є свої причини покинути Канаду, обов'язково пишіть в коментарях. І це буде, звичайно, не об'єктивна, а ваша суб'єктивна правда і ваш досвід. І це цікаво, завжди цікаво спостерігати за чимось досвідом і за думкою. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, бо це така приємна подяка за той контент, який я для вас роблю. Тож на сьогодні в мене все. До нових зустрічей. Па-па!